Миру Божого всім, ловіть откровення на рахунок гріху. Тому що я так само думала, що я не вбила, не вкрала, не зрадила, е, значить, я шаную батька і матір, значить, я Царство Боже вже в мене в кишені, і воно чекає на мене. Але пастор показав дуже сильне откровення. Чому сатана, Люцифер, падший ангел, так, чому він був зігнаний з неба? Через гордість і противлення Слову Божому. Чому Адам і Єва були вигнані з раю? Через гордість і непослушання Божому Слову. Тепер давайте аналізувати себе. Тому що ми обвинувачуємо Адам і Єва, от вони таке зробили, чого вони от взагалі не подумали, та я якби там був, та я би, я би так не зробив, і вже би зараз не мучився цей весь світ. Але ми робимо те саме. Ми просто повторюємо ті самі помилки, вже знаючи, що таке було. І гордість, і противлення до Слова Божого присутньо зараз практично в кожної людини. Тому ми повинні максимально себе аналізувати, каятися і приходити до Бога, тому що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. І давайте перебувати в реальності, і щоб той бред помилування покинув кожного, тому що ми собі думаємо, Бог милостивий, Він пробачить, Він простить, Бог пробачає, але Він пробачає тебе вже сьогодні і зараз, коли ти каєшся. Але потім буде суд, і Бог буде справедливо воздавати кожному по ділах. І Бог давав час лукавому, Він давав час тому падшому ангелу Люциферу виправитися. Бог просив і говорив з Адамом і Євою, що ви зробили? А вони замість того, щоб каятися, сокрушитися перед Богом за свої гріхи, вони почали обвинувачувати одне одного, і тому Бог їх вигнав. Він так само їм давав можливість покаятися. І тому нам всім тепер приходити потрібно в реальність, каятися і виправлятися, і бути смиренними, максимально кроткими, і жити по духу, так як Ісус Христос, Він прийшов в тілі, в такому самому тілі, як ми кожен з нас, кожен з нас має. І Він жив по духу, Він не жив тілесними якимись своїми бажаннями, Він прийшов виконати Божу волю, і Він нам показав істинний сенс життя, виконати Божу волю і далі йти на небо до Бога. І про це говорить Євангеліє, про це говорить Слово Боже, про це говорить Ісус Христос. І ми всі в Ісуса Христа віримо, ми всі Його знаємо. Але, як написано теж в Біблії, що нещасний той, хто надіється на Ісуса Христа тільки тут. Тому що ми надіємося, що зараз ми прийдемо до Бога, будемо мати достаток, благодать, любов, зцілення, все, все нам і зразу, цілий пакет. Але е, не в тому річ, щоб тут отримати якесь благословення на землі. Тому що Ісус говорить про вічність, для того Він і прийшов, щоб ми мали вічне життя з Богом, щоб ми були прощені за свої гріхи, щоб ми розуміли, як це жити по духу, і розуміли, як саме ми можемо потрапити в ту вічність. Тому що після гріхопадіння людини, людина втратила своє, своє право бути там. І ми зараз його втратили, і нам потрібно повернути всі ці права, які нам дав Господь, і утвердитися в позиції дітей Божих. А діти Божі – це ті, хто водиться Духом Святим. А Дух Святий, він не буде хотіти чогось несвятого. Якщо ми Духом Святим водимося, значить життя повинно бути святим.
Це надзвичайне откровення. А Дух Святий сходить на Слово Боже. Тому що Слово Боже, коли ми його читаємо, коли ми над ним роздумуємо, коли ми слухаємо, так, то тоді воно прописується, і ми вже можемо виявити, де гріх, де не гріх, що я можу робити, що я не можу робити. І тоді Дух Святий, він, він працює в нас, тому що він виявляє ці гріхи через те, що Слово Боже, воно зайшло в нас, і ми повинні турбуватися в те, щоб Слово Боже було прописане, щоб постійно себе аналізувати, і тільки Дух Святий може контролювати наші дії, наші поступки, наші думки, бо ми навіть в думках можемо грішити. Хто хоче пізнавати Біблію, пізнавати Слово Боже, пишіть, обов'язково вам відповімо. Місія Слово Боже допомагає кожній людині пізнати цю істину, пізнати закон Божий, як жити в благословінні, а не в прокляті, і дає відповіді на запитання, чому війна, що буде далі, що чекає нас після смерті, про рай, про, про ад і про все інше. Тому пишіть, з радістю вам відповімо. Всім благословенного дня!